Всім привіт! Сьогодні буде огляд непродовольчих товарів в магазині А Т Б. Я покажу вам, які з'явилися на полицях новинки і які зараз діють знижки. Кришка-сітка від комах за шістдесят гривень. Буде корисна, якщо ви виїжджаєте на природу або у вас є загородний дім. Дуже зручний набор дорожніх ємкостей для косметичних рідин. В наборі десять штук в різних кольорах. Ціна такого набору сімдесят гривень замість ста. Щітка для миття посуду за сорок п'ять гривень в різних кольорах. Мабуть, це вона, бо іншої я не знайшла. Ручка довга, ворсинки доволі жорсткі. Велика зубна паста Biosense Total за сімдесят сім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Для всієї родини це економ-упаковка для комплексного захисту зубів та ясен і проти карієсу. Я таку ще не купувала, тому не знаю, що за якість у неї. В продажу ще є портативна батарея на п'ять тисяч за ціною чотириста п'ятдесят гривень замість шістсот. Знижка на неї двадцять п'ять відсотків. Так що, кому треба, поспішайте купити. В продажу ще є міні-клавіатура бездротова з тачпадом, яка підходить для смарт-ті ві, смартфонів, планшетів, комп'ютера. Ціна на неї двісті п'ятдесят гривень замість трьохсот. Знижка сімнадцять відсотків.
Бомбочки для ванн Space Cosmetic за сорок дві гривні в асортименті. Набір ліхтариків для велосипеда за п'ятдесят гривень. Як зазначає виробник, вони мають яскраві світлодіоди і гнучкий силікон. Ще є саше ароматизоване за ціною п'ятнадцять гривень. Різні в асортименті. Лампа антимоскітна коштує майже двісті гривень. Різні за кольором набори наволочок. В упаковці дві штуки. Є ще шторки для ванної кімнати. Розмір у них сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Ціна шторки для ванної кімнати сто гривень, а ціна набора наволочок п'ятдесят на сімдесят дев'яносто гривень. Капелюшок з аплікацією котик за ціною сто гривень. Такого невеликого розміру. Дуже симпатичненький. Глечики скляні об'ємом полтора літра. Ціна на них сто сорок гривень. Вони з малюнком рожевого кольору. На вигляд дуже простенькі такі, але нічого зайвого немає. Ну, симпатичні. Ще в продажу є бейсболки жіночі для літа за ціною сто двадцять гривень. Дуже яскраві, з паєтками та блискавками всякими. Це для молоді. Ну і для тих, хто любить такий дизайн. Мені тільки перша чорна сподобалась.
А так є в різних кольорах. Склянки об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів за ціною п'ятдесят гривень. В різних кольорах. Дуже цікаві. Схожі такі на обмерзлі склянки. Особливо мені сподобалось зеленого кольору та рожевого. Мисочка двадцять сантиметрів за п'ятдесят п'ять гривень. А ціну на цей товар я не знайшла. Є в різних кольорах. Жіночі трусики зараз за ціною сімдесят п'ять гривень. Модель безшовна. В асортименті. Також в асортименті є жіночі капці для пляжа за різною ціною. Є знижки на деякий товар. Також в магазині з'явився стіл розкладний за ціною п'ятсот гривень. Сезон вже для відпочинку настав, у нас зараз дуже тепло. Жіночі кросівки в асортименті. Ціни від трьохсот до шестисот. Ще є такий салатник на три літри. Ціна на нього шістдесят гривень. У мене такий є. Дуже зручний і приємного кольору. Набір ємності сипучих. Об'єм нуль шість, нуль два і нуль п'ятнадцять літрів. Ціна тридцять шість гривень. Органайзери для дрібничок. Ціна сто п'ятдесят гривень. Доволі великого розміру він. Дуже корисний в господарстві. Якщо у вас ще немає такого, можете придбати в АТБ. А ще в АТБ є товари для дітей. Іграшки, розмальовки та мильні бульбашки. Дуже милі брелки. Брелки за ціною шістдесят шість гривень. Особливо оцей з єдинорожком рожевого кольору.
В продажі є каструлі емальовані на три п'ять літри. Ціна триста двадцять гривень. Вони з малюнком. Також є емальовані чайники за ціною триста сімдесят гривень. Теж об'єм три п'ять літри. Вони схожого дизайну в стилі Прованс. Для дітей є іграшковий набір «Аеропорт». Ціна зараз зі знижкою сто гривень. Дуже цікавий, на мій погляд. Ще є набор для творчості. Він називається «Створи браслет». Ціна на нього сто п'ятдесят гривень. Він містить понад тисячу яскравих кристалів. Різні пенали в асортименті по сімдесят гривень. Та є ще багато всього цікавого. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім дякую!